Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Московські попи. З ними борються, і таке враження, що не борються водночас. Держава обрала стратегію фізичного невтручання в питанні, зокрема, Києво-Печерської лаври, а лаврська московська секта продовжує свої провокації. І навіть Паша Мерседес і Кохановська під арештом – це поки що не гарантія, що московські так звані церковні, не знаю хто, сили, представники, що їм прийшов кінець в Україні. Вони присутні в нашій державі, вони продовжують свою антиукраїнську діяльність, вони не збираються відмовлятися від Москви. Ба більше, вони чекають на Путіна. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підпишіться на нього, поставте вподобайку, поширюйте це відео і обов'язково пишіть коментарі, так це відео побачить більше людей. Тепер несемося.
Я сказав, поб'ю палкою, я не буду обіцяти, я зроблю.
Путін наступив, наступив. Така Божа воля, наверно. А що, за гріхи наші?
Всі русские, русичі, правильно? Слов'яни.
Вечера умрете все.
Днями сталося чергове судове засідання із Пашою Мерседесом Лебідем, колишнім настоятелем Києво-Печерської лаври, той, що від У П Ц М П, а точніше Р П Ц в Україні. Сектанти цієї організації, а також московські попи, покидати лавру не збираються, попри всі державні документи та судові рішення. У Паші Мерседеса спливли строки його домашнього арешту, і його треба було продовжити. Але що примітно, навіть не чекаючи, доки цей домашній арешт спливе, Мерседес з'явився в лаврі перед своїми сектантами, як ні в чому не бувало.
А стосовно вчорашнього виходу в Лавру, ви як його коментуєте? Він був законним?
Так як ви додому заходите.
Він був законним? Ви вважаєте, що він був законним?
Я вже вам
Пане адвокат, він був законним? Вихід в Лавру. Можна так порушувати домашній арешт?
А хто нам забороняв?
А хто вам дозволяв?
Судячи з усього, у Паші розрядився його електронний браслет. Ну, якщо він розрядився, то чом не скористатися цим моментом?
Тому що от у мене два хлопці, які радом і монашка, викликають мене, у вас не працює е, браслет. Працює, ну і світла не було півтора суток. Він, я зразу попередив про е, поліцію, що не можу зарядити.
Тож тепер розряджений Мерседес пафосно себе називає електрокаром.
А Мерседес, я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла. Бо я вже все, вже, дякуючи вам, поміняв е, напрямок Євген мені з Олегом Олеговичем.
Паша, ти не Тесла, ти занюхана шебекінська електричка, в якій кричать не своїм голосом алкаші і брешуть безхатні собаки, бо брехав Паша Мерседес на суді знатно і багато.
Я взагалі удивляюся, чого я тут і що мені вміняють підозру. Те, що прокурор думав, що я піддержую агресію російську, яку не піддержую, те, що слідчі те саме, що я з кимось щось говорив, цього нічого не було.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні.
Я агресію осудив духов... Синодом Української православної церкви, і я був завжди проти цієї справи і засуджую сьогодні.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям. И часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры.
Ублюдкам.
Они представляются теробороной, ходят, гру- грубо говоря.
Они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
Я ще раз сьогодні свідчу суду, що я засуджую і ніколи в житті не був на стороні агресії, тому що е, убивають наших людей.
Все в Москву передали, уже из Москвы звонят э, некоторые э, благочестивые люди. Ну, что помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали.
Я ніколи в житті не нарушив ні один закон. Я ніколи в житті не нарушив ні один закон.
Да, тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
Не принизив честі. Сьогодні він мене унизив двічі. Московський патріархат. Хай подивиться пан прокурор наш статут, чи є. Я був проти цього давним-давно, і ми добились того, що ми не є Московський патріархат, ми є Українська православна церква.
На єпархії сестри владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
Я ніколи нікому не зробив зла і не зроблю. Я ніколи нікому не зробив зла і не зроблю.
Бо я сказав, поб'ю палкою, я не буду обіцяти, я зроблю.
Вы прокляли музейщиков, у них умерло три человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Я ніколи нікому не зробив зла і не зроблю.
У мене одне запитання: як такий брехун може завідувати, як це називають, душами своєї пастви? Що, е, на що перетворяться ті душі? До того ж, він сам розповсюджував плітки серед своєї пастви, це було ще у квітні-березні, що, мовляв, у травні, тобто того травня, що вже минув, Київ захопить Путін, всіх монахів повернуть у лавру, і все в них буде зашибісь. Будуть і далі сповідувати свій руський мір. Тим часом адепти почорнілих хрестів продовжують поміж собою розповсюджувати ідіотизм про нові і нові прокляття.
Водохранилище. Воно це сталося. Ну, якщо зірвуть е, Київське водохранилище, або це буде, це не може бути навіть не російською бомбою, це може бути Божою силою, бо там вона на ладан дише вже. Давним-давно вчені казали, що там ця е, схо- е, водосховище, це воно там уже старе, його давним-давно ремонтувати треба. Буде велика біда для Києва. Я не хочу, щоб це сталося. Я хочу, щоб я, у нас е, Конституція мені, тридцять п'ята стаття, дає мені право е, свободного віросповідання. Чого мені повинні заганяти в оцю, чого вони мене повинні заганяти в оцю секту? Валентина.
Зрозуміли, друзі, Бог підірве київське водосховище, і Каховське підірвав, і ракети, як ми пам'ятаємо, Бог запускає.
Знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие? Что весь мир, бу- ангелы как пошлют стрелы такие, э, что и весь мир может взлететь. Потом- За беззаконие, за неподчинение, за властям неподчинение.
Тобто Путін не винен.
У частини нашого суспільства Бог – це Путін. І досі е, виселити московських попів із лаври, при цьому Мінкульт постановив ще двадцять дев'ятого березня, нічого тоді не трапилося. Нова кінцева дата їхнього виселення мала бути четверте липня. Знову комісія прийшла і поцілувала хрести на пузах московських попів. Ну тобто, ну тобто ті попи не пустили нікого до себе під молитви сектантів. То виникає запитання, чи це дійсно продумана політика, коли Мінкульт, так би мовити, потрохи витісняє чортову братію по одному, по одній будівлі, по одному приміщенню, опечатуючи їх, чи це хтось не хоче виконувати свою роботу? Що там Олександр Ткаченко? Бо можна, знаєте, багато що заявляти по факту, багато що говорити на публіку, а по факту просто не робити нічого. З якоїсь причини. Друзі, на цьому поки що все. Дуже дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал. Як через Buy Me a Coffee, Patreon, YouTube спонсорство чи посилання на Монобанк донатом, внизу є посилання, так і просто коментарем. Ну не забувайте, що треба підтримувати Збройні Сили України будь-яким донатом через ваших перевірених військовослужбовців, волонтерів, а також перевірені е, фонди. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па.